Всім привіт! Ви на каналі Pipl, і сьогодні у нас на огляді перша панорамна, в прямому сенсі слова, бездротова камера від компанії Ezviz. Поїхали! Це у нас новинка, перша камера від компанії Ezviz, панорамна камера, яка працює від акумулятора. І зараз ми з вами трошки про неї подивимося, коротко про технічні характеристики та по нашій традиції підключимо її до мобільного додатку та побачимо функціонал. І так, розпаковка. Переглянемо комплектацію. Ось у нас куча макулатури. Як завжди, інструкції, резервні ку ар-коди. А ось наша гарнюня. Дивіться, яка, а? Панорамна. У нас кронштейн для монтажу. Дуже зручно знімається і просто. Ну, така нічого, гарненька. Так, що у нас ще в комплекті? Як завжди, монтажний комплектик, трафарет для монтажу кронштейна і дріт для зарядки даної камери. На жаль, не комплектується блоком живлення. Зараз коротко трошки про технічні характеристики та візуально ми подивимося на цю камеру, що вона має в себе зовні на борту. Так, характеристики даної камери у нас такі. Ця камера, вона знімає в якості два ка плюс, і зберігає запис, тобто чотири мегапікселя. Вона у нас всепогодна, можна її встановлювати на вулиці і не переживати, що погодні умови вплинуть на її працездатність. Також е, дана камера має вбудовану пам'ять і ем ем сі е, на тридцять два гігабайта. Цього більш ніж достатньо, щоб дана камера зберігала великий об'єм архіву. Чому? Бо ця камера у нас на акумуляторі, і вона, коли працює, вона у нас лягає в спящий режим. Тобто, коли немає у нас руху, немає об'єктів, які вона бачить, вона спить. А коли починається рух, вона просинається і починає у нас записувати архів. Також виробник затверджує і каже, що дана камера може пропрацювати двісті десять днів від одного заряду батареї, при умові, що у вас буде стояти економний режим. Також дана камера у нас має І К підсвічування до п'ятнадцяти метрів. Також вона може вночі показувати у нас в кольорі і, і може показувати в чорно-білому зображенні, як кому зручно і потрібно для свого перегляду в нічний час.
Ось. Також до даної камери ми можемо підключити сонячну панель. Ми вже в минулих відео знімали про сонячну панель, докладніше ви можете перейти за посиланням і побачити це відео. Е, можна її підключити до сонячної панелі. Ось тут у нас роз'єм є для підключення сонячної панелі або зарядного пристрою. Це ще більше збільшить автономність даного пристрою. Також дана камера має двосторонній, двосторонній зв'язок. Ось у нас динамік ось тут під нею знаходиться. Також ми на борту можемо побачити кнопочку Reset, це якщо у нас прийдеться камеру перемістити в інше місце, переключити, та якщо потрібно її скинути після оновлення програмного забезпечення. Також дана камера, вона має панорамний вид у вигляді триста шістдесят градусів, вона може зробити панорамний знімок, та також може по вертикалі опускатись та підніматись на шістдесят п'ять градусів. Цього більш ніж достатньо мати великий кут огляду і зробити дуже гарний панорамний знімок або відео. В принципі, все. А тепер перейдемо до підключення і переглянемо функціонал даної камери, як вона працює. Ну що ж, переходимо до підключення. Ось у нас кнопочка увімкнення, натискаємо її.
Device powered on.
Бачимо, що камера увімкнулась.
Welcome to Ezviz.
Бачимо, що камера себе зчитує, перевіряє свої параметри всі, чи вона справна, щоб далі працювати. Бачимо, що індикатор у нас підмигує таким синеньким кольором. Це означає, що ми можемо додавати дану камеру до нашого додатку Ezviz. Ну що ж, перейдемо до додавання нашої камери в мобільний додаток. Нажимаємо плюсик, Add Device, скануємо код, пунь, є. Так, питає, чи у нас живлення увімкнено, воно у нас ввімкнено. Нажимаємо далі, натискаємо. Натискаємо старт. Вона у нас запитує додаток, чи у нас блимає індикатор синім кольором, блимає. Натискаємо далі. Пропонує нам вказати нашу Wi-Fi мережу. Хотів наголосити, що Wi-Fi мережа у нас повинна бути два і чотири гігагерци. На п'яти герцах працювати не буде. Натискаємо далі. Приєднатись і все, чекаємо. Так, все бачимо, наша камера додалась. Тут можна такі початкові налаштування зробити, да, увімкнути аудіо, щоб у нас працював двох-, двосторонній зв'язок. Налаштування часу, воно у нас автоматично підтягнуло наш часовий пояс. Та також можна зберегти кю ар-код для того, щоб, якщо ми втратимо цей, може з якихось погодних умов він у нас втратиться, то збережемо його в телефон і можна буде просто його відсканувати з телефону. Так, натискаємо далі. Пропоную нам створити, е, новий пароль для камери, ми не будемо цього робити.
Зараз у нас пропоную вибрати наш режим роботи. Ми виберемо Power Saving, тому що при такому режимі у нас не зможе працювати двісті з лишнім днів. Натискаємо далі. Тут у нас бачимо налаштування детекції руху, чуттєвість її. Дальність поставимо десь приблизно ось так. Хай буде. Це у нас зараз тест ми запустили. Не будемо на це витрачати час, бо це довго буде. Нажимаємо наступний крок. І все, всі налаштування у нас готові. Ну ось, в принципі, якщо ми її перевернемо, ось таке правильне положення. І ми можемо нею керувати. П Т З режим. Бачимо, що працює. Можемо зробити знімок, якщо нам потрібно. Все у нас гарно працює. Також у нас є, є тут двосторонній зв'язок. Можемо поговорити. Бачимо, працює. Панораму можемо створити. І також можемо вибирати значки, які нам потрібні, щоб були у нас на головному екрані. Так, тепер зайдемо в ці налаштування. Working Mode, це ми вже говорили про це. Інтелектуальна детекція, ми теж говорили. Включення у нас є е, наших пуш-повідомлень, щоб нам камера повідомляла, що у нас трапляється, чи детекція руху. Налаштування аудіо є, є у нас. Налаштування у нас. Ми можемо ось тут вимикати цей індикатор, щоб він не привертав увагу. Бачимо, що у нас навіть зараз детекція руху спрацювала. Налаштування самого П Т З. Можна, можна включити Human Tracking, тобто якщо у нас буде ціль в кадрі, наша камера буде відслідковувати ціль і вести її. Статус батареї. Бачимо, що у нас з коробочки йде зарядка шістдесят один відсоток. Тобто більш ніж достатньо, щоб зразу запустити камеру на роботу, але рекомендуємо її зарядити, щоб вона попрацювала у вас довше. Так, і інші налаштування, які ми тут можемо побачити, як в звичайній камері Ezviz. Шановні, як побачили, дуже гарне автономне рішення як для будинку, так як для невеличкого бізнесу, де немає у нас постійної електроенергії. Дуже зручна в установці. Просто натиснули, ось, зняли кронштейн Прицепили та просто наділи. Все, весь монтаж. Зручно, швидко, надійно. Вбудована пам'ять. Вообще супер, не потрібно докупляти ес ді-карти, переживати, що у нас вийде карта пам'яті із ладу. Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас залишились питання по даній продукції, по даній камері, пишіть їх в коментарях. Pipl точка ю а, безпека для людей. Па-па.